Уявіть, що ви йдете додому пізно ввечері з телефоном в руках. Раптово до вас наближається нападник і намагається схопити. Що робити? Я, Марина Плюйко, тренерка із самооборони в громадській організації «Освічена ініціатива». Сьогодні ми навчимося правильно захищатися від нападу простими предметами, які ви носите з собою щодня. Головне – діяти швидко та рішуче. Перше, що можна використовувати як інструмент захисту – ваш голос. Гучні вигуки «Стій», «Відійди від мене» привертають увагу і змушують нападника відступити.
Для додаткового захисту ви можете використовувати власний голос. Впевнено скажи нападнику «Стій!».
Для захисту можна використовувати підручні предмети, такі як ключі, пляшку з водою і навіть ваш телефон. Правильне тримання цих предметів і техніка удару «розбите скло» зроблять їх ефективними інструментами для самооборони. Техніка удару «розбите скло» виконується так.
Будь-який предмет, який за розміром не перевищує передпліччя, ми беремо у дві руки і наносимо удари твердою частиною по м'яким тканинам нападника. Із додаткових предметів, які можуть бути у вас в кишені, це ключі. Розташовуємо їх в долоні безпечно для вас та наносимо удари. Також у вас із собою завжди знаходиться смартфон. Використовуючи техніку розбите скло, міцною частиною рами наносити удари.
Об'єднаємо вивчену техніку в сценарії. Стій! Стій! Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше порад із самооборони.